Нам повезло с президентом. Это наше преимущество. Ни нефть, ни газ.
Він помре скоро, це факт, і все закінчиться.
Дай бог.
Жить надо будущим.
Зачем давать врагу такую информацию?
От этого человек получает наибольшее удовлетворение.
Кто тут кому какие услуги оказал и кто кому что должен, на мой взгляд, это очень-очень большой вопрос.
Знаєте, неочікувано для себе я вирішила розпочати цю нашу програму з хвилинки здорового глузду, не повірите, від росіянина. Ніколи не було таких номерів в нашому з вами ефірі, але давайте сьогодні зробимо виключення.
Мы ездили с семьей в путешествие по Псковской области. Мы посмотрели все достопримечательности. Прекрасная земля. Прекрасная, пустая, никому не нужная, заросшая борщевиком земля. И у нас такой земли вот здесь вот. И пойти забирать территории еще, ну для чего? Вот просто, чтобы что мы с ними делали? Самое главное — это люди. Важно то, что если ты считаешь, что в соседней стране у твоего населения русскоязычного есть проблемы, поставь вдоль границы будки, в которой любой желающий может получить российский паспорт и 10 миллионов рублей наличными на обустройство на каждого члена семьи. Забирай этих людей, если ты считаешь, что у них там проблемы. Но пойти туда и мочить всех подряд просто, и тех же самых людей, о которых ты говоришь, что ты о них заботишься, ну это какой-то совершенно, ну, это бред, это просто нелогично.
Это бред.
Але в той самий момент, як цей росіянин розмірковує над тим, що треба було би зробити для того, щоби залучити громадян інших держав до своєї держави, щоб вони розробляли ту целину, щоб вони вирубували той борщівник, щоб вони доглядали за російськими територіями, яких у неї багато, та що треба було поставити будки і сказати: приїжджайте, ми дамо вам гроші на розвиток вашого бізнесу, вам початковий вклад і так далі, то в цей самий момент Мишустин каже, що с 30 июня в РФ будет внедрять цифровой профиль мигранта, который заменит в том числе бумажный патент.
2024 года мы проводим эксперимент по усилению контроля въезда и выезда. Иностранцы при пересечении границы, знаете, в аэропортах московского узла должны, соответственно, сдавать биометрию, однозначная идентификация личности, и это направлено на предотвращение въезда лиц, которым он запрещен. Я, кстати, могу сказать, получили данные до около 2 миллионов лиц, и сейчас совместно вот наше МВД здесь эффективно работает, выявлено и не допущено более 550 лиц, которые изменили свои персональные данные. Все заработало. С 30 июня предусмотрено формирование цифрового профиля с уникальным идентификатором, который в будущем заменит в том числе и бумажный патент. К патенту бумажному, чтобы его заменить, надо еще
Тобто спочатку Росія вривається на територію України, знищує і стирає з лиця землі міста, залишаючи їм вихід тільки до території Росії. Ну, тому що повернутися на територію України їм треба пройти якимись замінованими полями через посадки і таким чином знайти вихід до Збройних сил України. Цивілізованого виходу, переходу до підконтрольної території України у них немає. У них залишається вихід тільки на територію Росії. А тепер там вони будуть вважатися мігрантами. І там Путін сказав, що вони не мають права там знаходитися, якщо не оформлять документи. Тобто, якщо не візьмуть оцю бумажку червону, який називається на Росії паспортом, і, відповідно, не підтвердять своє бажання стати росіянином. Все, якщо вони цього не зроблять, їх виселять з території Росії кудись. Куди, я не знаю, куди їм відкриють кордон для того, щоб їм можна було покинути межі території Росії. Що називається, знову ж таки, депортацією. Тому що українську територію, де жили ці люди, вони знищили. Ну і, власне, тепер не дають їм можливість проживати на цих територіях, якщо вони не вважають себе росіянами. А вони не вважають себе росіянами і, власне, ними не мають себе вважати. Бо в цей самий момент пропагандист Мардан каже про те, що ми не хочемо жити в Джалалабаді, ми хотим жити в русском городе Москве.
В Россию стали приезжать трудовые мигранты и из Индии, и из Кореи, ну, из ряда других азиатских стран. Это тоже последствия. Да, нам нужны рабочие руки, но очень хотелось бы, чтобы вот распределение по странам, по этносам, по культурам этих людей, ну, было, в общем, таким, не представляющим опасность. Никому не нравится ходить по центру Москвы и вдруг ловить себя на ощущении, что а ты где? Ты в городе 40 сороков или ты в каком-то Джалалабаде? Вот я не хочу жить в Джалалабаде, понимаете? И никто не хочет жить в Джалалабаде. Мы хотим жить в русском городе Москве. Контрольный, без должного.
Ну, де хочуть жити пропагандисти, це окрема історія, але знову ж таки питання. Нам нужны мігранти? Нам нужны мігранти, тому що працювати немає кому. Тому що ті, хто готові працювати за копійки, поїхали вмирати до українських територій і поїхали заробляти деньги на війні або на смерті своїх побратимів. А ті, хто виконували їхні обов'язки, тепер мають стати до цього корита і працювати в таксі, працювати в шаурмічній, працювати продавцями, працювати вантажниками, працювати доставщиками, тому що немає кому працювати за 30 тисяч рублей. Все, ті, хто працювали за 30 тисяч, вже або погружені в мішки, які стирать також на фронті не дуже люблять і хочуть, або погружені в дерев'яні гроби, які відправлені пачками на територію Росії, ну або ще намагаються брати українські території тут у нас, захоплювати лінію фронту, змінювати і так далі. То виходить, що ви вже визначитесь, що ви хочете, а що ви не хочете.
Бо тоді прийдеться покидати студію теплою, уютною і йти працювати десь водієм, доставщиком або грузчиком. І цього теж Мардану, я впевнена, дуже сильно не хочеться. Ну, а те, що прийшли вони туди за гроші, давайте теж поговоримо.
Ну зачем ты пришел? Вот ты сейчас здесь находишься, честно скажи. За идею или за 204 тысячи рублей в месяц? Головы опускают. У него же у всех, у большей части сейчас идеология какая? Получить за ранение деньги, чтобы закрыть кредит. Представляете? Вы представляете, во что мы превратились? То есть мы друг друга изничтожаем на радость врага. И скоро мы закончимся, нормальное мужское население России скоро закончится.
Мужской ген убивается.
Разговариваем.
Тут хочеться виключно додати і слава Богу, звісно, але те, що закончиться, і то, що нормальне, в мене до цього дуже великі питання. Ну і знову ж таки, повертаючись до риторики Мардана, що понаїхали до московської столиці, до російської столиці, так а чи не в цьому суть існування Росії? Російські вбивці стверджують, що вони нормальні русські мужики, які скоро закончаться. Але хто такий русский? Поясніть мені, будь ласка. Суть російської ідеї була в тому, що вони захоплювали території, населяли їх відповідно тим чи іншим етносом. І тому в Росії дуже багато національностей, тому що ця загарбницька війна, вона велася роками, століттями. А тут до вас, дивіться, самі приїжджають, захоплювати не треба. Самі приїжджають до вас працювати. Що вам не так, що вас не влаштовує? Нормальні русські мужики, якщо ви не знали, як вони виглядають. Тому що мені здається, що такого, в принципі, в природі не існує і в червоній книзі не побачиш. Ну і, до речі, про мужиков-то. Там, кажуть, Кадиров знову посварився з Путіним. Буквально минулої програми ми з вами подивилися, як Соловйов перед кадирівцями вибачався. Зокрема, він наїхав на Ахмат Сілу і розказав про те, що хтось там, хто в той Ахмат Сіла вступив, долучився, доєднався, він не має права коментувати ситуацію на лінії фронту, тому що він не генштаб, тому що він не в Міністерстві оборони, тому що він точно не є там якимось представником президента по коментуванню військових дій. Ну і в підсумку він не мав би права то робити. На що Ахмат, звісно, відреагували, назвавши Соловйова шайтаном і так далі. Ну і Соловйов потім записував вибачення, що наїхав не тех, бес попутал, извините, ничего общего не имею, просто так сказав, ляпнув, вообще не до вас. Ну а тепер кажуть про те, що Кадиров вже самого Путина разозлил. Причиной источник издания «Важные истории» называют переговоры главы Чечни с властями стран Ближнего Востока по вопросам безопасности его активов и семьи в случае смерти. Кадиров почав думати про смерть. Щось, певно, почав до землі готуватися, а кажуть, що в нього немає проблем зі здоров'ям.
Брешуть. Переговоры Кадыров пытался вести в тайне, что и вызвало гнев Путина, узнавшего об этом от спецслужб. Судя по тому, с каким трудом Кадырову дается речь, его болезнь прогрессирует, хотя он и пытается скрыть ухудшение состояния повышенной медийной активностью. В последние месяца он все чаще надолго пропадает из публичного поля. А ми пам'ятаємо, що Кадиров захопив Чечню у всіх сенсах цього слова. Він поставив на всі керівні посади своїх родственничків, які там керують. Але що буде, якщо Кадирова не стане? Всі там зараз при кормушке, але хто буде управляти Чечнею? Сыновья Кадирова? Ну, молоді очень. Можуть просто десь постраждати в бійці. Ми знаємо про те, що там дійсно за місцем Кадирова дуже приглядаються і ну, мають такі мрії крісло кадирівське з-під Кадирова та вибити. Он хорошо понимает, как устроена власть в его регионе, что может ожидать членов его семьи в случае его ухода. Он также знает цену обещаниям и гарантиям безопасности со стороны федерального центра. Пишут «Важные истории». Кадиров знає, чого коштують путінські обіцянки безпеки. В Сполучених Штатах цього ще й досі не знають. Ну що, будемо спостерігати за тим, як будуть розвиватися далі ці самі відносини Путіна і Кадирова, у яких давня історія і любов на віка. Ну і, звісно, подивимося, чи ці самі історії не прискоряться в зв'язку з цими подіями. Ну і я також хочу вам нагадати ще кілька виразів Путіна. Не надо жить прошлым, жить надо будущим. Обычно говорит Владимир Путин.
Главное только не замыкаться только на прошлом, каким бы героическим оно ни было. И не жить прошлым. Жить надо будущим.
Якщо ви думаєте, що це вони так готуються до 9 мая, то ні, це не той концерт. І навіть не цей концерт. Знаєте, я думаю, чи можна придумати до цього відео ще кращий підпис, ніж він є насправді, тому що в той момент, коли підрозділ армії Росії під прощання славянки марширує повз кладовище, де копають свіжі могили для ліквідованих в Україні, мені здається, що, ну, більше про це сказати немає чого.
От правда. Це фінал. Це, як кажуть, все це коли лопати обстукали. Так от це все. Але, звісно, це все не всі розуміють.
За последние полгода Российская Федерация потеряла примерно 60 миллиардов рублей чисто на ударах по объектам энергетической инфраструктуры. У нас 12 НПЗ под ударами находились.
Это кто посчитал?
Это, соответственно, считано, исходя из всех ударов, которые происходили, официально подтверждены по территории Российской Федерации.
Кто посчитал, цифру такую вывел?
Ну, соответственно, в базе, например, соответственно, собрано там по телеге, например, сейчас как бы это вырвано и сведено, например, если то же самое Reuters, или, предположим, сейчас ведомости это сведут в ближайшее время. То есть схема заключается в следующем. У нас 12 НПЗ было.
Ну, 60 миллиардов, простите, для нефтяной отрасли это меньше миллиарда долларов.
Я напоминаю, что Волгоградский НПЗ не работал несколько дней, соответственно, 60% производил всего лишь.
Но еще раз, для нефтяной отрасли это незначительная сумма.
И Российская Федерация за полгода — это достаточно серьезная сумма, это первое. Второй момент, это очень серьезно влияет на внутренний рынок. Поэтому, в принципе, любое, соответственно, как бы отсутствие давления на этом направлении, как бы это очень важная составляющая.
Вот сейчас.
Тут, бачите, вони обговорюють і, ну, звісно, це той експерт, який завжди намагається внести краплинку правди в цей сумрак постійної брехні, яка лунає з Первого каналу. Але, тим не менше, мене інше зачепило. А чому ви прив'язуєтесь до долара? Ну, тобто, знову ж таки, Путін, наскільки я пам'ятаю, 3 роки говорить про те, що долар – мертва валюта, про те, що ним не користуються, що на території Росії його немає і не буде, що в Сполучених Штатах вони живуть в борг, що в них вони випускають цих доларів просто нічим не підкріплені, що це така політика Сполучених Штатів, і що до долара взагалі не треба рівнятися. Аж тут ви кажете, що 60 мільярдів рублей – це скільки? Менше мільярда доларів. А звідки ви, ну, прирівнюєтеся до долара і чому? З яких це пір долар став національною валютою Російської Федерації? З тих пір, як ви, як кажуть пропагандисти на російському телевидении, обманули дурачка на 4 кулачка?
Верим ли мы в это сами? Главное, чтобы в это поверили американские кастрюльки.
И они поверили.
И тут Уиткофф. Я впечатлен, что Россия сбила. Вот она, американская кастрюлька, которая поверила.
Навіть додати немає чого. Ну, мені здається, що краще описати ставлення Росії, всієї Росії на чолі з Путіним до Америки і американського президента не може більше ніхто.
Очень контрастные переговоры, которые прошли в Саудовской Аравии. Посмотрим вот внешний облик. Украинская делегация. Такие быки в стиле 90-х.
Ну, бики не завідуйте, хочеться сказати, ну, тому що, знову ж таки, ми пам'ятаємо українських козаків і те, як виглядають українські козаки. Ну, те, що ми на кілька голів переросли наших партнерів, це да, але не треба заздрити. Ну і що?
Только вместо малиновых пиджаков вот эти вот оливковые фуфайки.
Це називається бойова вишиванка.
Збройних сил України, Сил оборони України. Показати, як виглядає моль в камуфляже? Я думаю, що ви самі бачили.
Способность. Злобные такие морды. Российская делегация. Четкие, подтянутые, интеллигентные.
Я попрошу звернути вашу увагу на підтягнутих і інтелігентних, у яких навіть піджаки на пуговичку одну не закриваються, на верхню. Підтягнуті і інтелігентні. Я би, знаєте, зараз могла спошлить і спитати, чи бачать вони носки своїх туфлей, коли опускають погляд. Але я думаю, що, ну, якщо ми про гостроносі туфлі кажемо, то, напевно, бачать. А якщо ми говоримо про пальці на ногах, то, напевно, ні. Надо отак делать. Але, конечно же ж, дивишся і прям подтянутые, стройные, мужественные.
Здесь же американцы под стать. Понятно, что сами переговоры были непростые. Но я думаю, что в глазах американской делегации, американских переговорщиков, им комфортно, удобно работать с российской делегацией. Да, надо понимать, что зачастую те или иные формулировки и предложения не совпадают, но сам дух настроен на определенный конструктив.
От я прям по студії дивлюся і подтянутые, красивые, стройные морды, которые не влазят в екран. Тому їх показують на цих екранах по одному.
На самом деле США оказывают какую-то такую услугу, знаете, Российской Федерации. Наверное, многие не обратили внимания на один важный момент. На самом деле, кто тут кому должен, это большой вопрос. Потому что Россия признала Соединенные Штаты Америки как посредников, с учетом того, что Соединенные Штаты Америки продолжают поставлять вооружение на территорию Украины.
Так, і я про це постійно кажу, що ви якось дуже швидко распахнули свої объятия удушающие. Дивіться, яка історія. Тому що ви 3 роки говорили про те, що ви на території України даєте відсіч країнам НАТО. Ви тут зіштовхнулися в Україні з НАТО і Сполученими Штатами Америки. Ви казали про те, що США для вас просто ніколи не були партнером, що це недружественная к вам страна, що Сполучені Штати поставляють українцям зброю для того, щоб вони вбивали росіян. Аж раптом, коли Дональд Трамп сказав: "Водочки, мальчик, принеси", то мальчик, конечно же ж, взяв разнос і прибіг З запитанням, чего изволите.
Хотя она могла бы этого и не делать. И американцы вместе с Дональдом Трампом не выскочили бы из этой войны и не сохранили бы свое лицо, или, по крайней мере, не имели бы шанс сохранить своего лица. Они бы стали участниками этого конфликта. И война Байдена, которая, очевидно, проиграна на поле боя, могла бы стать войной господина Трампа и всей его команды в будущем. Поэтому кто тут
Как заговорили после того, как часть Курской области вернули назад? Какие молодцы! Хотя Курская область не была частью специальной военной операции. А пафоса-то сколько было? Путин туда поехал. Сказав, все восстановим. Правда, не сказав, когда. Але то вже частина історії. Ми цю фразу запам'ятали і обов'язково згадаємо через 2, 3, 10 років Путіну. Тому що ми з вами тоді жити будемо, а Путін вряд ли.
Він помре скоро, це факт, і все закінчиться. Тобто його питання він може закінчити до того, як він, ну, скажімо так, закінчить своє абсолютно, абсолютно безпечне і невдале історичне життя. І ось чого він боїться.
Я не знаю, можливо, президент знає про якісь спецоперації, які готують наші сили оборони для того, щоб пришвидшити цей процес. Але давайте, нехай це буде просто от такою пам'яткою нам з вами. Ну і, в принципі, всі ми люди смертні, знаєте, ніхто ж не знає, скільки Путіну времени-то отведено.
Нам повезло с президентом. Это наше преимущество. Ни нефть, ни газ и не то, что вот некоторые там себе наскирдовали. И сегодня весь мир это признал.
У мене таке відчуття, знаєте, що у Путіна день рождения, і він робить оцей вступ для того, щоб деньги собрать ему на подарок. Нам повезло с президентом, скинулись все по 3 рубля. Купим цветы ему и торт, і самокат. Ну, щоб пришвидшити процес, про який сказав президент України Володимир Зеленський. Ну що ж, повезло, тіштеся цим і радуйтесь цьому самі. Ну і Путін, звісно же ж.
Человек получает наибольшее удовлетворение в помощи своим близким, маме, папе, брату, сестре, друзьям, маленькому поселку или деревне, в которой он живет, большому городу, либо всей нашей огромной любимой родине, России. Вот в этом человек проявляет себя наилучшим способом. И от этого человек получает наибольшее, наивысшее удовлетворение.
А бачите, як у нас символічно вийшло? Ми розпочали з відео росіянина, який каже про те, що вони подорожували Росію і бачили ці пустинні місця, які даром нікому не потрібні, які стоять зарощі, які ніхто не обробляє, на яких ніхто не живе, і вони просто нікому не потрібні. І завершуємо Путіним, який тішиться від того, що Какая необъятная родина у них, Россиюшка, и что если помогать ей как бы вот процветать, тогда будет счастье и, наверное, мир. Але точно він не в словах Владимира Путіна. От вам і помощь маме, папе, близьким, друзьям і маленькому городу. Ну і, до речі, я нагадаю, що за Путіним стояли різні національності, ті, до яких у Мардана були дуже великі питання, потому що жить йому хочеться в Москве, среди москвичей. А где ж ты их москвичей-то наберешь-то? До речі, про москвичей. Слухайте, там АвтоВАЗ сказав, що буде звертатися до Путіна з просьбою не пускать в страну западных конкурентов Рено и других сбежавших предателей. Каже, ми самі цей ринок закриємо. От випустимо отечественный автомобиль один к 2030 году, и все, пойдет как по маслу. Или не пойдет, или не как по маслу. Там вже хто його знає, як буде. Ну що, на цьому кажу вам дякую за те, що були зі мною з цим обзором пропаганди. Побачимося з вами вже наступного разу. Бережіть себе і па-па.